Майже танк, тільки на колесах. Франція посилить Збройні сили України бронемашинами, які оснащені сто п'ятиміліметровою гарматою. Передачу цієї зброї підтвердив Володимир Зеленський і подякував за це Макрону. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про легкий танк A M X десять. A M X десять – це сучасна колісна бронемашина, яка призначалась для розвідки. Перші випуски розпочали ще на початку сімдесятих. Їх розробила та ж компанія, яка виробляє французькі танки «Леклерк» і «САУ «Цезар», які працюють по окупантах в Україні. Компанія «Некстер».
Сама по собі ця бойова машина, вона дійсно як для розвідувальних задач розглядалась, але в неї закладували характеристики для боротьби з броньованою технікою. І ось е, саме з цього все і розпочалось.
Всього Франція виробила чотириста п'ятдесят сім таких машин. З них двісті сорок п'ять залишаються на озброєнні французької армії, близько ста продали за кордон і трохи більше сотні на складах. A M X десять R S став бойовою машиною завдяки сто п'ятиміліметровій гарматі. Сучасні підкаліберні снаряди для цієї гармати пробивають триста п'ятдесят міліметрів броні на відстані у понад два кілометри, здатні пробити російську бронетехніку та танк Т сімдесят два. Гармата ручного заряджання і стріляє виключно французькими боєприпасами. Встановлено лазерний далекомір.
Вона здатна знищувати об'єкти відстань до двох кілометрів, плюс-мінус десять відсотків. І цього достатньо, щоб на цій відстані підтримувати піхоту та наносити ураження по позиціям ворога, та не тільки, ще й по укріпленим якимось об'єктам, фортифікаційним об'єктам. Саме такої техніки не вистачало, наприклад, Збройним силам України під час а, звільнення Харківщини.
Бронемашина має у своєму комплекті осколково-фугасний боєприпас. Це надає змогу здійснювати ефективну вогневу підтримку проти ворожої піхоти. Також встановлено кулемет калібром сім шістдесят два. В Україну надійдуть модернізовані A M X десять R S, які оснащені додатковою бронею та системою самооборони «Галікс» із димовими завісами. A M X десять – колісна броня, відповідно чудова прохідність і мобільність. Завдяки шести колесам і повному приводу бронемашина розвиває хорошу швидкість. Максимальна по шосе становить вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а запас ходу без дозаправки – тисячу кілометрів. Незважаючи на вагу майже п'ятнадцять тонн, бронемашина є повністю амфібією і легко долає водні перешкоди.
Вона в першу чергу розглядалась як для європейського рельєфу, для європейських доріг. Використовувалась під час конфліктів, в першу чергу, в країнах Близького Сходу, там, де пустеля. В пустелі вона себе продемонструвала як достатньо з високими показниками прохідності. Є дороги, які навіть Віздохід, він не зможе подолати. Тому я не виключаю, що саме А М Х ми повинні будемо використовувати також дуже обережно.
Особливістю A M X десять є гідравлічна підвіска машини. Фактично вона може присідати. Відповідно, точність вогню збільшується. Трансмісія французької бронемашини дозволяє робити розворот на одному місці і забезпечує високу швидкість реверсного ходу. Зараз французька армія поступово виводить з озброєння A M X десять R C. У першому кавалерійському іноземному легіоні ці машини замінили на ягуари. Тому, ймовірно, мова може йти про передачу десятків таких бронемашин Україні, але точна кількість поки не розголошується.
Найцікавіше це те, що наші солдати, вони взагалі на сьогодні, вони демонструють максимальний рівень адаптації. Адаптації фактично до будь-якої техніки, адаптації до будь-яких умов, яких вони виконують.
Наші військовослужбовці вже навчаються керувати цими колісними танками. Екіпаж чотири людини. Зберігайте спокій і вірте в Збройні сили.